Друзі, вітаю! двадцяте листопада, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, дивлюсь, всі хлопці демонструють, що у них попадав сніг, а у нас паде дощ. У нас снігом поки що ще не пахло. Ті дні, коли були морози, у нас стояла така гарна погода, сонячна, днем навіть було дуже гарно тепло. Зараз, вже коли набіжали тучі, в нас падуть дожді. Е, сьогодні по якійсь причині нема у нас світла, сидимо без роботи, так як і дощ падає, і на вулиці особо нічого не поробив. Зараз перестав, вийшли тільки познімати відео. Е, в цеху не можемо працювати, так як світла нема, чекаємо. І вирішили подивитися, друзі, на е, стан сімей е, і попитатися знайти проблемні бджолині сімейки. Е, для чого? Для того, щоб ну, прийняти рішення, як їм допомогти. Що нас це спонукало, так як по великому рахунку ми ще не, не дивились після того, як вони сіли в клуб, чи добре сидять, чи не сидять, чи там є безматочні сім'ї і тому подібне. Нічого ми це не робили, так як не було часу. А от зараз маємо просто-напросто час, та й давайте це зробимо. Спонукало оця сімейка, ходячи по пасіці, приподнявши кришу, зрозумів, що вона сидить не так, як би потрібно, і їй би краще допомогти. Я спочатку продемонструю, а потім, ну, прокоментую. Дивіться, друзі, вона сидить, сидить в клубі, але вона сидить от в такому нефайному клубі, грубо говоря.
Угу.
Вони вже трішки заактивувалися, бо я вже двічі над ними підняв кришу. Е, чим це е, не файно? Ну, по-перше, вони сидять розтягнуто. Це говорить о тому, що, скоріш за все, е, там був остатки розплоду, корма на тих рамках мало, і, можливо, ну, отак вони поїли, можливо, там було більше кліща, вони трішки довше вирощували розплід, і, скажімо так, от така ситуація. Як ми допоможемо цій сім'ї? Просто банально принесемо сто сорок п'ятий корпус, покладемо над ни, над, ну, на них, щоб у них над головою були корма. І це нас, скажімо так, перестане хвилювати. Зараз будемо йти по порядку. А якось позначу, покидаю на криші що-либо, де треба якусь допомогу. Дивитися будемо тільки трьохсоті корпуса, ну, і Дадановські вулі, так як дивитися на нуклеуси, не бачу надобності. Можливо, потім пізніше ще їх подивимося, потім вирішимо. Бо зараз вони сидять, скоріш за все, в другому і в першому корпусі, і зверху їх не зовсім і видко. Так що не дивимося. А будемо дивитися всі сімейки, як виглядають. І чи не треба їм допомоги. Ну, тут сидять вони внизу. Давайте впевнимося. Їх тут зовсім не буде, мабуть, видко. Да, вон.
Видко.
Ну, вон. Да.
А ну, а ну посвіти якийсь так. М, Угу, видко, видко. Угу. І той, і той.
Чого-то вони. Да, і тут. Ну, от тут уже мало.
Такі. Угу. І, в- і, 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 угу.
Да, тут є гарно. Да, гарна сімейка. Ну, і за того вона і має сто сорок п'ятий корпус, так як була не маленька. Ну, йдемо далі. Це стартер, принесений із маткового одного точка. Бачимо, сидить гарно на всіх рамках.
Угу.
Тут шість рамочок. Так, значить, йдемо далі.
Вода.
Всі теж сидять гарно. Сімейка може і невеличка. Да, займає тільки п'ять рамочок.
Угу.
Е, такі сімейки, скоріш за все, ми потім скоротимо е, з передобльотом, коли буде, ну, скажімо так, в середині лютого скоротимо, для того, щоб їм краще було е, себе обслуговувати. Ті, що будуть сидіти, займати в той період шість вулочок, ми їх трогати не будемо. А ті, що п'ять, скоріш за все, е, скоротимо. Ну, то вже практика покаже. Так, дивимося, ще одну, де є два корпуса. Ну, тут бачимо, і повише сидять.
О, тут вони, да. Угу. Тут вони.
Да. Ну, тут добре все.
Ми тут матку не опустили, да?
Ні, тут, тут там.
То там.
Ні, тут все добре, сидять гарно. Так, ідемо далі. Цей рік буде, скоріш за все, все ж таки більше таким проблемним, так як кліщ своє зробить. Якісь сімейки, скоріш за все, будуть проблемними. Ну, все гарна сімейка, так як просто тепло, вона трішки розползлася, сидить спереді.
Да.
Все добре. Так, це теж стартер, да.
Угу. Тоже.
Теж гарно сидить, все тут добре.
Угу.
Так, ідемо далі. От в цій сімейці у нас була матка в сто сорок п'ятому корпусі.
На двох. Угу. А ну тут де сидять? Тоже маленько тут внизу.
Да, і тут їх видко.
Угу.
Да, сидять.
Угу.
Нормально тут все. Так, ідемо далі. Що криша не закрилась. Друзі, чи потрібно це робити? Є різні бджолярі, котрі рахують, що зимою ні, що туди лізти. Є бджолярі, котрі рахують, що можеш лізти і тому подібне. Ми в своїй практиці стараємося зробити так, щоб ми максимально мало на них тратили часу в обслуговуванні, так як на сьогоднішній день в цьому всьому бджолярстві сама основна стаття розходів – це фізичний от, труд конкретно пасічника. І це потім приводить к тому, що Бджолярство стає нерентабельним. І чим більше ви будете ходити, там, дивитися без надобності, звісно, що ви будете удорожати собі вартість, конечно, і вам буде невигідно. Но ми зараз, трачучи десять минут, скажімо так, ми небагато потратимо свою працю, ніж для того, щоб зараз це не робити, а в, в, в пізньоосінній період робити там більше роботи. Зараз нам, скажімо так, туди ми зекономили свій час, а зараз потратимо буквально десять хвилин на цю всю роботу. Так що, е, смотря які цілі ви маєте в цих, в цих оглядах. Якщо просто без надобності дивитися, коли знаєте, що у вас все добре, значить дійсно не треба. Ну, це гарно сидить.
Угу.
А коли ви знаєте, що, що ви собирали, от всі сім'ї ми собирали однаково, ну в будь-якому випадку, десь було більше кліща, десь було більше бджоли, десь було менше бджоли, десь, можливо, якась е, матка бракована і тому подібне, бо ми цього всього не дивилися, порамочно не дивилися, і, можливо, різна ситуація.
Угу.
Тоже гарно сидять.
Угу.
Так що ми дивимося по таким причинам. Теж гарно сидять. Ну, по великому рахунку, на перший погляд, все добре.
Угу.
Це теж гарно сидить.
Угу.
Так. Йдемо далі. Теж сидять.
Угу.
Оце, може, послабіє сімейка. Ну, сидить гарно. Так, ідемо далі. Теж гарно сидить.
Угу.
Так, ідемо далі. Теж гарно. Шість вулочок, шість рамок.
Угу.
Да, скоріш за все, цього року сімейки на одну вуличку будуть послабші, ніж за прошлі роки. Бо от зараз скільки пройшли, в основному шість, декотрі сім. Нема такої, що сім, вісім, а деколи шість. Все ж таки в основному шість-сім. Ну і одну ми там знайшли на п'ять, а можливо і навіть дві. Ну це гарно сидить.
Угу.
Так. І дивимося наступну. Ну це теж гарно сидить.
Угу.
Так, що маємо? Пройшли один ряд. Одна сімейка в цьому ряду потребує якихось наших допомоги. Ну, опять же, тут сидить нормально в клубі, це говорить о тому, що там все більш-менш конкретно, тільки е, будемо їй допомагати в плані того, щоб в нужному місці у них був корм. Так що проблем як такових нема, а допомога не пошкодить. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Із сімнадцяти сімей одна сімейка, котра а, получать від нас допомоги в цьому ряду. Ну, тут нічого, тут гарно сидить.
Угу.
А тут сім рамочок. Так, ідемо далі. Теж гарно сидить. Ось на вісім рамок.
Угу.
Так, дивимося далі. Теж гарно сидить.
Тоже, да, апарат.
Так, забираю планку. Так, камушки. Ну, бачимо, вся теж так немного розтягнута.
Ну, буде така велика.
Да, ну це все корм. Ну і вона сидить на п'ятьох рамочках. Ми давайте її позначимо, бо тут, кстати, ці камушки, скоріш за все, обозначали, що тут було кліща в, в останній обработці побільше.
Да.
Нехай там і обстають ці камушки.
Угу. Угу.
Угу, тут гарно.
Вже.
Давайте все ж таки це тут поставлю, приймемо потім рішення, що зробити. Тут гарно.
Да.
Тут теж гарно.
Угу.
Ну, тут якась побільша сімейка.
О, ще щось дуже велике.
Сидить гарно.
Да.
Так, ідемо далі. Ну, теж на шістьох рамочках сидять добре.
Угу. Угу.
Ой. Тут добре. На сімьох.
Щільно.
Так, ідемо далі. А тут на шістьох.
Угу.
Сидять добре. А, кстати, друзі, питали стосовно силіконової пленки, чи користуємося, як вона нам. Е, Було у нас в практиці, користувалися. Е, ну, я не прийняв для себе рішення, що заміна обичних пленок на силіконову на нашій пасіці актуальна. Вона дорожча. Е, якщо користуватися, от конкретно різати так, щоб вона не торчала за пределы вуля, потім трошки незручно працювати, бо е, ну, не завжди так попадете, що закриєте, щоб ви її не зрушите з місця. Все ж таки краще, коли вона вистає, туди вона має свої якісь уже, бачимо, согнуті угли, воно встає і ви в будь-якому випадку закриваєте. А силиконова вона плотніше і так не вийде.
Угу.
А якщо от конкретно вирізати такими маленькими, то незручно працювати, швидкості не є в роботі. Так що вона добра пленка, но Ми для себе не знайшли якихось таких преимуществ, щоб перейти е, на неї. Так, тут у нас теж сімейки ці були побільше, ми їм дали по другому корпусу. Так, у мене вже руки грязні, мокрі. Да, тут, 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 тут. Ну, они все сидят в нижнем корпусе.
Угу. Не видно.
Де я? Фонарик. Да, вот так.
Угу.
Так, тут добре. Так, ідемо далі. Так, це теж потрібно світити, бо нічого не видко. Тут, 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 тут. І тут. Оцих двох нема. Так. Теж добре. Так, беремо фонарик.
І тут чуть-чуть.
Вот так, да.
Угу.
Теж добре. Так. Так, починаючи отсюда і пішли до кінця. В ціні. Вот так. Сім.
Угу.
Е, хто буде питати, для чого тут стоять, чи їм потрібні ці сто сорок п'ять корпуса? Ні, вони їм тут не, не потрібні були. Це просто у нас корпуса, котрі були не запечатані, а ми їх не хотіли качати, ці рамки, так як після качки в будь-якому випадку рветься якась часть сот, і бджоли в перестройці даних сот зазвичай можуть наробити багато трутня. Нам таких приключень не потрібно, ми вирішили їх розкласти на сім'ї, щоб сім'ї, скажімо так, так їх зберегли. І весняним розвитку, щоб нам там гарно матки насіяли, і ми їх використовували в нуклеусах. Так що, а вибрали е, сімейки, де було, скажімо так, нормальна маса бджоли, і туди на них накидали. Так, друзі, йдемо далі. Ну, то добре.
Угу.
Так. Тут що-то послабше, друзі.
Тут н- ні, тут вони дуже, вони просто ниже сидять, а, а пчолки аж тут є в цій вулиці даже.
Чи я, я не бачу? А, от тут, туй, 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 туй.
Да, і даже там.
І туй є.
Ні, там не знаю. Ну, там, і там є, да.
А, і туй є, да. Отут.
Да. Даже якісь і там пару штучок.
Да, даже і там є. Но вони... Да, вони просто тут низько сіли.
Да, вони просто ниже, ни, низько сіли, да.
Да, я наоборот подумав, що вона слабша, а вона на всіх дев'ятьох рамках сидить.
Да.
Так, я виключу фонарик.
Так, дивимося далі. Ну, то й добре.
Да. Угу.
Так, друзі, в середньому ряду, во втором, там, де ми тільки що були, у нас вийшла приблизно така ж кількість, як і в тому, і теж одна сім'я. Так, ми її позначили. Оце щось тут велике, тут на всіх рамках.
А, ти ще дуже да.
Ну, пройшовши от таку вже кількість сімей, я розумів, що зимовка цього року буде нормальна. Проблем не буде з нею як такових в наш, на нашій пасіці. Е, по великому рахунку, кожен рік є якихось десять відсотків сімей, котрі е, там сидять на п'ять вуличках, е, котрі, можливо, ми їх скоротимо. А ситуація, ну, задовільна. Тут теж сидять гарно.
Угу. Угу.
Так що проблем точно ніяких не буде. Можливо, будуть е, якась відмінність від попередніх років, але вона буде зовсім не глобальна і буде добре.
Тоже добре.
Теж гарно сидять. От і теж гарно. То й дивитися нема що.
Угу.
Так, давайте, друзі, ускорятися. Відео буде довгим.
Дуже довго, вже шістнадцять.
Да. Давайте ускоряємося.
Тоже добре все.
Да, да. На скількох тут теж на всіх почти.
Угу.
Теж добре.
Тоже добре все.
Кого буде цікавити, ми вже закінчили нашу роботу. Залили бетон, а залишилося нам тільки підрівняти землю. Ну і отака, друзі, у нас вийшла красота на пасіці.
Угу.
Так. Ну тут теж все добре.
Тоже добре. Угу.
Гарненько. Так, тут теж було кліща в прошлий раз побільше. Дивимося.
Тоже так маленько розтягнуто, диви.
Ну да, да.
Угу.
Дивіться, друзі, де було більше кліща, там і було більше розплоду.
Угу.
Довше, скажімо так, було. Не більше розплоду, а довше він був. І це привело к тому, що к більшому поїданню кормів, к, от в такому зараз стані. Залишаємо теж, якщо щось принесемо, нехай, нехай вони там. Так. Тут щось теж низьковато сіде, але тут.
Ну і тут вроді би в цій вулиці теж суть.
Так. Ні, тут нема. Отак.
А тут, да.
Да, отак є.
Да.
Ні, гарно сидять, взагалі гарно.
Угу.
Так, теж добре. Так, ідемо далі.
То й добре все.
Супер туй. Так, далі йдемо.
Опять хоче падати.
Туй добре. Знову починає падати. Ну, тут теж добре.
Угу.
Так, забираю.
Тоже добре.
Супер.
І теж ниже сіли, все добре.
Да, тут супер. Так, забираю.
М, У цій, у цій вулиці є ще, да?
Ну да. Не, вони тут гарно сидять.
Угу.
Просто, ну, послабші сімейки.
Угу.
Послабші сімейки. Ну тут спасати нема чого, тут все добре.
Угу.
Так. Тут теж все супер.
Тут теж все добре.
Так, забираємо і сю планку. Так, друзі.
Тут теж все добре.
Теж все добре. Так. Ну, тут взагалі супер.
Угу.
Так, це у нас три сімейки зараз вже із такої кількості, да?
Угу.
А це ерунда. Тут. Ой, який починає сипати. <laughs> Дощ пустив. Давайте. Ой-ой-ой. Ну, тут гарно дуже.
Угу. І теж добре.
Да, теж дуже добре. Друзі, пройшли в таку кількість сімей. По великому рахунку. Е, ідемо під навес.
Угу.
<laughs> Побіжали. Не хочеться змокнути, бо цілий день ще працювати треба буде, та щоб у нас не були мокрий одяг. І... Друзі, не бачу надобності дивитися з вами верхній ряд. Я впевнений, що картина буде не хужа. А якщо і буде хужа, то не критично. Із вот такої кількості сімей, якщо тут сімнадцять, там сімнадцять, значить там десь двадцять п'ять, е, грубо говоря, це скільки? тридцять, п'ятдесят п'ять, ну десь до шістдесяти сімей знайшли три сімейки, котрі е, под, м, дамо їм корма над головою, щоб не хвилюватися. Це маємо скільки? Е, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Да? Е, ні, шістдесят, а три сім'ї це со ста три три відсотка.
Друзі, торможу, щось не можу порахувати. Чи два відсотки виходить. Коротше, неважливо, ерунда. Нема десяти відсотків і близько, бо якщо б... А, це п'ять відсотків, все. п'ять відсотків а, з загальної кількості, яку ми пройшли, потребують других корпусів. Ці же передивимося і приймемо рішення. Так що, по великому рахунку, нема набагато критичнішої ситуації, чим в прошлі роки. Взагалі не є. Просто, можливо, чуть-чуть на улочку, на нуль п'ять улочки, чуть-чуть слабше. А по великому рахунку стан добрий, мене це задовільняє, впевнений, що все буде добре, і будемо чекати <laughs> наступного сезону. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!